Вітаю вас, брати і сестри! Чи сталося добре, благословляй Бога, і добро залишиться. Чи сталося погане, благословляй Бога, і погане припиниться. Так навчає нас святитель Іоанн Златоуст, один із трьох вселенських святителів і вчителів разом із Василієм Великим та Григорієм Богословом. Пам'ять Іоанна Златоуста церква святкувала минулого тижня, дев'ятого лютого. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви протягом кількох минулих днів. п'ятого лютого митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел молитовно відзначив день свого небесного покровителя, святого мученика Агафангела. четвертого лютого Одеса вшанувала пам'ять приснопам'ятного митрополита Одесько-Херсонської єпархії Сергія Петрова. сьомого лютого архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію в престольний день у храмі святителя Григорія Богослова і мучениці Зої. У неділю, п'ятого лютого, віруючі прославили новомучеників і сповідників двадцятого століття, які у безбожний час постраждали за Христа. Вихованці Одеської духовної семінарії провели екскурсію Успенською обителю та духовною школою для юних прихожан храму Іоанна Богослова. п'ятого лютого Свята Православна Церква вшановує пам'ять священномученика Климента Анкірського і мученика Агафангела Римлянина. Цього дня, керуючий Одеською єпархією, наш святитель Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, відзначає день свого небесного покровителя.
У святковий день п'ятого лютого в Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі божественну літургію очолив правлячий архієрей Одеської єпархії митрополит Агафангел у співслужінні митрополита Балтського і Ананьївського Олексія, архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія та численного духовенства міста. Для того, щоб поринути в життя святого мученика Агафангела, потрібно ознайомитися з особистістю його духовного наставника. Єпископ Климент Анкірський з молодих років ніс свій непростий архієрейський хрест. У той час християни переживали епоху страшних гонінь імператора Діоклетіана. Єпископ Климент твердо сповідував віру Христову перед язичниками і мужньо зазнав мук за неї. Його вішали на дереві, різали тіло гострим залізом так, що видні були кістки, жорстоко били палицями і камінням, крутили на колесі і палили на повільному вогні. Господь зберігав свого страждальця і чудово зцілював його змучене тіло.
Господи, Иисусе Христе Боже наш, призри милостью нас с высоты человеколюбия Твоего, на вопль стенания народа нашего в скорби сущего. Вемо, Господи, яко грехами, беззакониями нашими, прогневавши Твою благость, но умилосердися и помилуй нас. Не отврати лица Твоего от нас, смятения и печали сущих. Даруй нам всесильную благодать Твою, властью умудри и вразуми. Воинство наше мужеством укрепи, споспешествуем во всем благопотребном, лишенные крова введи в домы, плененные избави, недугающие исцели, отчаянные утеши, на поле брани жизнь свою положивших, милости Твоей сподоби, и вся люди Твоя сохрани от врага и супостата.
двадцять вісім років Климента Анкірського передавали від одного мучителя до іншого, намагаючись зломити святого. Однак у катів нічого не вийшло. Невдовзі темниця перетворилася на храм у зв'язку з тим, що до єпископа Климента почали приходити люди, які шукали підтримки і настанов. Діоклетіан, уражений дивовижним терпінням святого Климента, відіслав його в Нікомідію до свого соправителя Максиміана.
Высокопреосвященнейшего Агафангела, митрополита Одесского и Измаильского, и сия святые обители священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Дорогою на кораблі до святого приєднався учень його Агафангел, який уникнув страти з іншими сповідниками і хотів постраждати і померти за Христа разом з єпископом Климентом. Протягом кількох років святі зазнавали страшних тортур, а вимагали від них одне – вклонитися язичницьким ідолам і відмовитися від Христа. Святі не зрадили віри в єдиного Господа Бога і загинули від рук гонителів шляхом відсікання глави. Помолимося святим мученикам та священномученикам про спасіння нашої віри від напастей та злих людей, які намагаються знищити православну віру в нашій рідній Україні.
У день пам'яті святого мученика Агафангела після божественної літургії перед соборним храмом Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря студенти Одеської духовної семінарії, молодь, вихованці недільних шкіл, прихожани храмів Одеської єпархії вітали свого архіпастиря. Від щирих сердець та вірних православних душ прозвучали найкращі побажання митрополиту Агафангелу та благоліття. Усім, хто прибув до Успенської обителі, було запропоновано монастирський обід, солодощі, частування, гарячі напої. На території монастиря також організували та успішно провели благодійний ярмарок, кошти від якого підуть на допомогу постраждалим від військових дій.
Студенты Одесской духовной семинарии, воспитанники воскресной школы Одесской епархии, православная молодежь поздравляет вас с днем вашего ангела. От всей души, от всего сердца желает вам крепкого здоровья, помощи Божией в нелегком служении архипастыря. И просим вас молитвы о нас.
Поздравляем вас с Днем Ангела, желаем вам мира, да, долголетия, чтобы Владыка нас окормлял еще очень много лет. Поздравляем нашего Владыку, мы желаем ему многое и благое лето. Это душа нашей епархии.
Многое благое лето, крепкого здоровья. Э, Желаем Божьей помощи, чтобы Божья Матерь хранила его. Благодарим за его труды, за его помощь. Спасибо, Господи.
Дорогой Владыка, от всей души поздравляю вас с Днем Ангела, с днем вашего тезоименитства. Желаю вам крепости веры в эти сложные времена, оставаться верным Христу, оставаться верным э, всем нам, а мы будем стараться молиться о вас каждый день, э, и пусть вас Господь укрепляет.
Желаю вам всего самого наилучшего, главное сейчас здоровья, мирного неба над головой, чтобы вы еще, ну, лет триста точно над наш, нашу епархию возглавляли, чтобы у нас всегда все было хорошо. Спасибо вам за то, что вы делаете в нашей епархии. Благодарим.
четвертого лютого православна Одеса вшанувала пам'ять видатного ієрарха, мудрого богослова, чудового оратора, святителя нашої церкви та приснопам'ятного митрополита Одесько-Херсонської єпархії Сергія Петрова. Цьогоріч виповнилося тридцять три роки з дня упокою митрополита Сергія, який протягом четверті століття служив на одеській землі. Рано вранці четвертого лютого на його могилі було відслужено панахиду, яку очолив високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський.
Владика Сергій Петров перейшов у небесні обителі цього дня, і сьогодні віруючий народ згадує його у молитвах. Митрополит Сергій показав приклад високоморального християнського життя, будучи гідним трудівником Ниви Христової. У тяжкі роки ненависті до церкви у двадцятому столітті святитель був її твердим захисником. Митрополит Сергій заснував багато традицій в Одеській єпархії і прийняв найкраще зі служіння чудового одеського святителя дев'ятнадцятого століття архієпископа Інокентія Борисова. Керувати Великою Одесько-Херсонською єпархією владиці Сергію довелося у непрості роки. Але не буває легких часів. І зараз Одеська єпархія служить Христу на чолі з митрополитом Агафангелом, гідним наступником одеських святителів. Сьогодні Одеська митрополія твердо дотримується віри Христової, і приснопам'ятний митрополит Сергій перед престолом Небесного Царя радіє цьому і молитовно не залишає нас південний регіон.
Сьогодні ми чтемо пам'ять митрополита Сергія, який був керуючим Одеської єпархії протягом двадцяти п'яти років в самі важкі часи безбожного режиму, коли церкви були під запретом, коли до церкви не можна було ходити, але під головуванням митрополита Сергія знаходилось аж чотири області в Україні. Це, звичайно, Одеська, Херсонська, Луганська та Донецька області. Тобто весь південь України духовно підпорядковувався Одесі. Митрополит Сергій був керуючим цією огромною великою єпархією. І завжди кожного року після його смерті на могилі в Успенському монастирі звершується панахида. І останні тридцять років цю панахиду звершує наш митрополит Владика Агафангел, який був його учеником. Митрополит Сергій був керуючим єпархією в той час, коли владика митрополит Агафангел був ректором Одеської духовної семінарії, і митрополит Сергій представляв ректора Одеської духовної семінарії архімандрита Агафангела в єпископському сану. Тобто владика дуже почитає свого вчителя і тому так тепло завжди кожного року він молиться біля його могили.
сьомого лютого, у день пам'яті святителя Григорія Богослова, з благословення правлячого архієрея митрополії, архієпископ Южненський Діодор очолив престольне торжество у храмі Григорія Богослова і мучениці Зої на Старопортофранківській вулиці. За божественною літургією владиці Діодору співслужили отець-настоятель та представники духовенства Одеси. Григорій Богослов, константинопольський патріарх четвертого століття, належить до почесного сонму вселенських учителів церкви.
У найдавнішому центрі освіти Афінах він набув знань з богослов'я, поезії, геометрії, астрономії та ораторського мистецтва. Але найбільше його вабило духовне вдосконалення і пустельне подвижницьке життя. Якийсь час він присвятив цьому життю разом зі святителем Василієм Великим. Але на прохання собору єпископів приїхав до Константинополя для викоренення єресі і в триста вісімдесят першому році на Другому Вселенському соборі святитель Григорій Богослов був затверджений Константинопольським патріархом. Коли ж святий Григорій дізнався, що на ту саму кафедру був таємно висвячений Максиміан, святитель добровільно відмовився від високого посту і пішов у пустелю, чого він завжди прагнув. І там повністю зайнявся написанням богословських творів. Високою поетичністю відрізняються духовні вірші святителя, які посідають значне місце у його творчості. Отче Христа Всевидячий, почуй наші моління, даруй божественний спів голосу слуги, адже цей священний слід веде до пізнання стежки божественної, Бога як самонародженого, єдиного серед живих і Христа Господа, що спасає смертних від зла. По завершенню літургії архієпископ Діодор разом із духовенством і паствою звершили хресний хід навколо храму, освяченого на честь святителя Григорія Богослова, а також піднесли прохання за святковим молебнем.
О пречестная и священная главо и благодати Святого Духа исполнена, Спасова Бога с Отцем обиталище, великий архиерей, теплый наш заступниче, святитель Отче Григория, предстоя у престола всех царя и наслаждаяся святой единосущной Троицы, и херувимский со ангелы, возглашая песнь Пресвятую, великое неисследованное дерзновение имея ко всемилостивому Владыце, молись, спасися пастве Его, град наш и вся грады и страны, веси и обители добре сохрани.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела третього лютого архієпископ Южненський Діодор звершив освячення храму на честь святителя Миколая Чудотворця в Одеському слідчому ізоляторі для молитовного поклоніння ув'язнених. Після освячення владика Діодор у співслужінні співробітників соціального відділу єпархії звершив божественну літургію у новому храмі. Після богослужіння клірики Одеської єпархії подарували ув'язненим іменні ікони та провели спортивний захід для неповнолітніх затриманих. Усім було вручено пам'ятні нагороди та спортивні подарунки.
п'ятого лютого церква шанувала собор новомучеників і сповідників і пам'ять усіх загиблих за віру в роки лихоліття від безбожників постраждалих. Престольний день відзначив храм на честь новомучеників і сповідників при Аграрному університеті, де божественну літургію звершив настоятель архімандрит Серафим Раковський. Серед постраждалих за віру у двадцятому столітті патріарх Тихон, священномученик Петро митрополит Крутицький, священномученик Володимир митрополит Київський і Галицький, митрополит священномученик Серафим Чичагов, митрополит Одеський Анатолій та цілий сонм святих явленних та неявленних. Святители и иереи, царственные страстотерпцы, благоверные князи и княгини, преподобные мужи и жены, и вся православные христианы, во дни гонения безбожного жизнь свою за веру во Христа положившие и кровьми истину соблюдшие, тех предстательством, долготерпеливе Господи, страну нашу в православии сохрани до скончания века. Співається у тропарі свята. Одеська єпархія та сім'я благодійників-рестораторів Андрія і Інари Зарічанських продовжують надавати допомогу захисникам України. Минулого тижня було відправлено черговий гуманітарний вантаж на Бахмутський напрямок. Частування, солодощі – це не просто їжа, а частина любові та підтримки. Добрі помічники та прихожани Успенського чоловічого монастиря, родина Зарічанських, надихають плодами свого труда. На передову були передані спеціальні коробки із гостинцями від Одеської єпархії, ікони та молитвослови для воїнів, а також окопні свічки.
Наши ребята, понимаете, они настолько не могут нас подвести, ну, волонтеров, людей, родителей, там, жен, детей своих, что они, ну, вот это их тоже так сильно мотивирует.
п'ятого лютого студенти Одеської духовної семінарії провели екскурсію Свято-Успенським Одеським чоловічим монастирем та семінарією для учнів недільної школи і молодіжного клубу храму апостола Іоанна Богослова при Міжнародній академічній школі Одеса. Юні прихожани, наповнені благодаттю святого місця, умиротворені з радістю в серці, гаряче подякували організаторам за можливість більше пізнати та пройнятися життям обителі і духовної школи. Хто сіє скупо, той скупо й пожне, каже апостол Павло. І далі каже, що Господь, який завжди дуже щедро сіє, здатний збагатити нас усякою благодаттю. У цьому посланні говориться не тільки про те, що кожен християнин повинен виявляти милосердя від серця і приносити себе в жертву служіння ближньому своєму, але перш за все про те, що духовне життя складається як якесь сіяння, яке витрачання самого себе. І там, де існує щедрість такого сіяння, Господь відвідує благодаттю, якої дуже багато в людини, яка не боїться себе витрачати, не чіпляється за свої уподобання. Коли людина сама свідомо обмежує своє спілкування з Богом, тоді це є мізерність сіяння. А як людина обмежує себе? По-різному. Наприклад, закинути справу молитви, посту чи милостині. Коли людина боїться розточити себе у молитві, розточити себе у тому, щоб ходити до храму, як це наказав Господь. А іноді буває навпаки, що людина намагається зовнішніми проявами благочестя відгородитися від Христа, забуваючи принести Богові серце сокрушенне і смиренне. Тому напередодні Великого посту церква готує до того, щоб цей піст став для нас часом плідного покаяння, молитви, добрих справ. Закликає сіяти щедро, залишити свої справи і в ті святі дні побути зо Христом, подивитися на себе збоку, відірватися від суєти і присвятити себе служіння Богу та ближнім. Наша програма добігає кінця. Нагадуємо, що найближчими днями церква святкує. У середу, п'ятнадцятого лютого, Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У четвер, шістнадцятого лютого, пам'ять рівноапостольного Миколая, архієпископа Японського.
вісімнадцятого лютого Вселенська батьківська м'ясопусна субота, а також пам'ять святителя Феодосія Чернігівського. дев'ятнадцятого лютого неділя м'ясопусна, про страшний суд. Про ці та інші події у житті Одеської єпархії Української православної церкви ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. На цьому я з вами прощаюся, дорогі брати та сестри. Благослови вас Господь!